Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті з першого червня велика частина пенсіонерів отримує свої кошти і відразу за три місяці разом. Ці довгожданні збільшення, яких вони так довго чекали, тепер прийдуть однією сумою разом. Тож, кому з першого червня дадуть збільшення, чому частині дали, частині ні, це навіть заплутало мене, хоч я кожен рік в цій ситуації розбираюсь, але в цьому році це було з змінами, з доповненнями, і люди такі, а чому мені не прийшло, а ті такі, а мені прийшло. Тож давайте розберемося зі всіма питаннями. ЗбільшенняПенсії з першого червня відразу дадуть за три місяці. Хто отримає? Поїхали! І так, все детально розповідаю пенсіонерам, але перед тим не забудьте долучитись до каналу, хочете знати все про пенсії, пенсійні виплати, зміни, а там зміни грядуть такі, що просто капець, і базова соціальна допомога, і пенсійна реформа, і зміна індексації. Все мінятися буде в цьому році повністю, кардинально. Тож, якщо ви хочете бути в курсі, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Підписуйтесь. Дві секунди вашого часу ні до чого не зобов'язує, а я розповідаю. Тож, з першого червня відбудеться нарахування виплати ЗбільшенняПенсії працюючим пенсіонерам, частині працюючих пенсіонерів. Е, навіть правильніше так сказати, частині з частини працюючих пенсіонерів. Таким чином, люди отримають виплату, зараз розповім, чому частину з частини, але перед тим про саму виплату. Таким чином, люди отримають виплату відразу за три місяці. За квітень, травень, червень. Добавку. Що це за добавка і чому частині з частини заплатять її прямо зараз? Це добавка по перерахунку пенсії, яка відбувається раз на два роки. Кожних два роки працюючим пенсіонерам поки що перераховують пенсію. Чому поки що? Тому що в майбутньому пропонують робити це кожен рік. Добавляти ці електронні бали, але поки що це відбувається раз на два роки. Або повних двадцять чотири місяці після дня виходу на пенсію, або попереднього перерахунку. Получається, якщо раз на два роки, то частина відпадає, бо їм в минулому році перерахували. Але ще одна частина уже з квітня почали отримувати збільшену пенсію. То чому ж так сталося, що деякі отримали, деякі ні? Та все дуже просто, все в звітах і податкові взаємодії податкової і пенсійного фонду. Получається, що є частина пенсіонерів, звіти про яких підтягнулися автоматично, є частина пенсіонерів, в яких інша звітність, інша система нарахувань податків, все інше, і про них відомості підтягувались аж до, е, якого там, до двадцятого травня, да, здається. До двадцятого травня про них підтягувались дані, і аж після двадцятого травня, вже як пенсійний фонд мав ці відомості, він зміг провести аж перерахунок. Ну так як У нас ЗбільшенняПенсії з квітня місяця, так, то, виходить, в травні вже той час пройшов, то їм роблять то заднім числом. І от ті, хто з квітня вже не почав отримувати збільшену пенсію, з першого червня вже отримають її, і перша виплата це буде за три місяці разом, за квітень, травень, червень. Тому в липні не дивуйтеся, коли ви отримаєте меншу виплату, тому що ви тут отримаєте три разом, там пенсія була п'ять, прийде шість, ви такі, ого, хорошо добавили, красотіще, а в липні вам опять хоп, п'ять двісті, п'ять триста, да? І такі, а, а що зменшилось? То знайте, що це тут просто накинули за всі ці місяці, відколи відбувся перерахунок і е, до цього часу. Тож, та частина пенсіонерів, в яких е, податкова звітність проходить швидше і які вже отримали з квітня місяця, то з першого червня їм вже ще збільшення не буде. Тому що новини, да, новини в інтернеті, в Фейсбуці про це пишуть, що з першого червня працюючим пенсіонерам буде збільшення, і всі так відразу очікують, о, значить ще прийде. Ні, це лише тим, кому не відбулось першого квітня і не було в минулому році. От така от ситуація. І ще працюючим пенсіонерам, в яких на пенсії ваша заробітна плата відносно середньої заробітної плати по Україні набагато більша, ніж та, з якою ви йшли на пенсію, то я ще б радив писати заяву до пенсійного, щоб відбувався перерахунок не лише по збільшенню стажу, а й по перерахунку заробітної плати. Тому що це, ну, значно збільшує розмір вашої пенсії і не завжди то автоматично пенсійним робиться. Хоча є випадки, коли дійсно пенсійний то зробив в автоматичному режимі і збільшив пенсію ще й на коефіцієнт зарплати. Но є й прецеденти, на жаль. Ну, це списують все на типу глюк програми, що вона щось там не побачила, не дорахувала. Тому що ж це перерахунки ці вручну ніхто не сидить, не робить відповідно. Да? Це все ввігнано в програму. Програма додала кількість стажу, додала зарплати, пересчитала, видала і гайда платити. Да? Отак це все відбувається. Тож, ще раз вітаю цих пенсіонерів. Долучайтеся до Народної думки, будемо розбиратися далі, як ваша пенсія перерахується бали, в бали в гривні, і гривні конвертуються в вашу пенсію, плюс базова соціальна допомога. Тож, до зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.